Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам. Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. Я християнин. Я закликаю людей, щоб молилися за мир в Україні. Я хочу сказати вам радісну звістку, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог любить кожну людину. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей від гріхів. Тому що ми є всі грішні, ми заслуговуємо на покарання. Прийде той час, коли ми всі предстанемо перед Божим престолом, і кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Проблема в тому, що люди не можуть себе оправдати жодними добрими ділами чи великими грошима. Перед Богом ніхто не оправдається. Но добра новина, що Ісус Христос, Він поніс покарання за людей. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, щоб ми з вами були прощені, оправдані і спасені, щоб ми з вами не несли покарання. Ісус Христос заплатив за людей, і Він помер. Но в третій день Він воскрес з мертвих. Бог воскресив Христа з мертвих. І Він є живий. І сьогодні спасає людей. Но для того, щоб нам спастися, нам потрібна єдина віра. Ритуали, релігія, вона не допомагає. Бог хоче мати стосунки з кожною людиною. Ісус Христос сказав, вам необхідно родитись згори. Це коли людина покається в своїх гріхах, коли переміниться в неї мислення, коли вона відвернеться від своїх діл і навернеться до Бога через жертву Христа, довіриться Ісусу Христу. І Бог їй обіцяє вічне життя, прощення гріхів і дарує мир. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, виконуйте, що там написано, і Бог буде вам допомагати. Бог є любов. Отче Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.